Доброго дня, ви на каналі Толік Тракторист. Сьогодні четверте вересня. Ми проводимо подрібнення рештків після соняшнику. Це на цьому полі тут був попередник цукровий буряк. Тут я вам показував, соняшник вигнався. Висота два п'ятдесят його була. І, як ви бачите, маса і висота стручків є висока. Подрібнюємо соняшник рубячим катком від компанії Технополь. Чіпили спереді рамку, так, ту, що ми на класа чіпляли. Також ще вчепили фронтальний навантажувач. Якби його не було, то я думаю, що патики б аж до радіатора б доставали б. Маса тут штурпаків дуже велика. Покажу вам рубячий каток. Каток цей дев'ятнадцятого року. Ми його попросили, взяли в оренду його. Скільки в нього напрацювання, вам не скажу, але видно, що вже трошки ножі є підносені. Скільки вони мають довжини бути, я вам не скажу. Видно, що все тут в ньому є таке добре зроблено. Рама тут мощненька, конструкція його гарно виконана. Працюємо ми таким катком перший рік, тому не знаю, може в кого є в шахматному порядку, то він може чуть-чуть краще працює. Якби він був ще всередині набрана вода в ньому, то може би ще краще вибрубав би, тому що земля суха і такі тільки робить ножами нарези. Маса його тисяча вісімсот тридцять кілограмів. Після нього фон поля мені подобається. Після такої великої маси, звісно, після цукрового буряка, я думаю, що була помилка посіяти соняшник. Тут він двадцять п'ять двадцять сім центнерів дав нам врожайність. Бачите, така довжина. Є, звісно, у ложбинці так не супер-пупер побиті патики, але вже краще. Вже мені подобається. І Чому після цукрових буряків соняшник не пішов? Тому що, я думаю, після дії якихось ядів там лишилося. Або якісь цукри там були в землі. Кажуть в основному, що після цукрового буряка потрібно сіяти кукурузу. Але що маємо, то маємо. Тут був Л Е двадцять п'ять піонер посіяний. Там на тому полі зразу тут була соя Аполло, ось тут. І там вже в тій стороні, вже ближче під полосою, то там вже був соняшник по сої. Того року я вам показував, там була Аполло. І по сої він показав тридцять один тридцять два центнера з гектара. Також ніяких нюансів я тут не бачу по цьому каткові. Робота мені його дуже подобається. Ходжу я зі швидкістю дванадцять-чотирнадцять кілометрів. Також покажу його ще в роботі. Сьогодні невеличкий дощик був, але, як ви бачите, земля суха. Навіть не видно, що він був той дощ. Так видно, в землі сантиметра три прорізає ніж. І далі слідуючий ніж так само б'є. Видно, що є вже тріщини по полі. Земля пересушена. Ось такі у нас справи. Дякую, що дивитесь відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. До побачення. Ось такі у нас справи.